Дрогобич, Болонський університет та Сонячна система. Що між ними спільного та до чого тут Україна? Давайте з'ясовувати разом. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті на українських землях продовжувалася розвиватися освіта, яка спиралася на давню руську традицію, активно запозичувала західноєвропейський досвід. У цей період вчителями продовжувало залишатися, в принципі, ну, переважно духовенство, яке навчало дітей де? При церквах, монастирях, якихось єпископських палатах і так далі. Заможні люди наймали діяків для домашнього навчання. Богослужебні книги, особливо псалтир, це книга релігійних пісень та молитов, використовувалися як, ну, такий загальний підручник. Дітей навчали читанню, письму і церковному співу. Подальшу освіту бажаючі здобували вже самостійно. Насамперед вивчали грецьку та латинські мови. Із чотирнадцятого століття за відсутності власних вищих навчальних закладів українці активно починають здобувати освіту в європейських університетах. Наприклад, в Краківському. Впродовж там чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття його закінчили десь приблизно вісімсот виходців з українських земель. Також були Парижські університети, Болонські, Пражські та інші. Також в цей період помітно активізувалась діяльність українських вчених на території європейської загальної культури. Найвизначнішим серед них вважався вчений астроном, астролог, перший із відомих докторів медицини і філософії, ректор Болонського університету Юрій Катерман або Дрогобич, Юрій із Дрогобича. Він був автором першої духовної книги «Прогностична оцінка поточного» обсягом в десять сторінок, що являє собою ну, такий астрологічний прогноз на тисяча чотириста вісімдесят третій рік. Він також написав сім трактатів, де, ну, скажімо так, вирішував відносини з Папою Римським. Всі вони написані латиною, але незмінним залишалося лише одне підпис – Юрій із Дрогобича, русин. Майбутній вчений народився близько тисяча чотириста п'ятдесятому році в місті Дрогобич у родині міщан. Спочатку він здобуває освіту в Дрогобичі, потім їде у Львів. Для продовження навчання Юрій також поїхав і до Краківського університету, де здобуває ступінь бакалавра, а через два роки і магістра. Після цього він продовжує навчання в Болонському університеті. Це був перший університет в Європі. Тут він здобув вчені ступені доктора вільних мистецтв та доктора медицини. Потім його обирають ректором університету медиків і артистів. Отак тоді це звучало. Він переїжджає потім до Кракова, де починає викладати астрономію і медицину. Тоді ці предмети студіював майбутній славетний астроном, його відомий учень Микола Коперник, який відкрив нашу будову сонячної системи. Також ми знаємо про те, що Юрій Катерман, або Юрій із Дрогобича, дуже сильно, ну, долучився до цього дослідження. По смерті Юрія його будинок в Кракові стає своєрідним гуртожитком для викладачів, викладачів тодішньої медицини. Таким Чином, для всієї європейської тодішньої науки цей українець із Дрогобича зробив дуже великий внесок, за що ми йому і дякуємо досі.